Всім привіт! Ви потрапили на канал Крипта без москалів, і сьогоднішнє відео буде присвячено тестнету від Fuel. Fuel починався як Layer 2 рішення для масштабування ефіріума і був в своєму роді першим Optimistic Rollup, розгорнутим наприкінці 2020 року. Зараз проект переріс в окремий модульний блокчейн, який сумісний з ефіріумом. Як бачимо, твіттер проекту налічує 150 тисяч читачів. У проект інвестовано 81,5 мільйони доларів від таких провідних фондів, як Blockchain Capital та інші. Зараз ми можемо виконати всі активності від проекта, які я зібрала в цьому відео, тим самим розраховувати на майбутній ретродроп токенів. Ну а для того, щоб виконати всі активності з даного тестнету, тобі знадобиться мій телеграм-канал, де буде покроково розписано, що за чим треба робити з усіма посиланнями. Посилання на мій телеграм-канал буде в описі під відео. Також попрошу підписатись тебе на мій YouTube канал, якщо ти не зробив це раніше. І ми починаємо. Перший пункт: створюємо гаманець Fuel тут. Переходимо. Натискаємо ось сюди, далі натискаємо ось сюди. Натискаємо «Додати в Chrome», далі натискаємо сюди і закріплюємо для того, щоб цей гаманець відображався. Якщо ви раніше не створювали гаманець від Fuel Wallet, то натискаєте «Створити новий гаманець». Якщо у вас вже є старий гаманець, то натискаєте «Імпорт». Я натискаю ось сюди. Тут погоджуюсь і натискаю Next. Тут у вас буде відображена ваша сід-фраза, яку обов'язково треба записати. Я рекомендую скопіювати, бо в наступному вікні потрібно буде вставити всі слова. Після того, як запишете, натискаєте «Продовжити». Натискаємо Next, вставляємо вашу сід-фразу для перевірки і знову натискаємо Next. Далі потрібно придумати ваш пароль. Далі нам показується, що тут ми можемо закріпити наше розширення, але ми з вами вже це зробили. Також нас тут вітають, тому що ми з вами успішно встановили гаманець. Далі переходимо до наступних активностей. Далі наступним пунктом робимо свап, додаємо ліквідність тут. Переходимо. Натискаємо Connect Wallet, Next, Connect. Далі натискаємо Я не робот і натискаємо сюди для отримання ефіру тестового. Далі додаємо ось тут тестові монети. Натискаємо Add. І далі натискаємо Mint, Approve. Далі нам тут пояснюють, що це все буде проходити в тестовій мережі і тут не задіюються реальні гроші. Ми з цим погоджуємось, натискаємо сюди і натискаємо Get Swapping. На цій платформі ми зробимо декілька свапів. Давайте переведемо з цієї монетки в DAI. Я буду переводити приблизно половину. Далі натискаю Swap. Підтверджую. Є, операція дуже швиденько пройшла. Далі міняємо місцями і переганяємо половину назад. Натискаємо Swap і підтвердити. Як бачимо, все пройшло успішно. Декілька свапів ми зробили, тепер можемо переходити у вкладку Pool, де нам потрібно додати ліквідність. Натискаємо Add Liquidity. Я додам десяту частину від того, що в мене є на балансі. Натискаю Add Liquidity. Approve. Як бачимо, операція пройшла. Зараз повинно відобразитись ось тут. Далі, як тільки відобразиться ваш пул, нам треба забрати частину ліквідності. Натискаємо Remove Liquidity. Також хочу звернути вашу увагу, що пройшло біля 2 хвилин, поки відобразилась наша ліквідність. Я буду забирати половину, тому виставлю ось так. Remove. Approve. Також хочу звернути увагу, що тільки з другого разу моя ліквідність додалась, тому якщо у вас не відображається пул, повторіть ще раз. Далі наступним пунктом взаємодіємо з NFT тут. Відкриваємо. Натискаємо ось сюди, Connect, Next, Connect. Далі можемо натиснути ось сюди, щоб отримати тестові токени. Натискаємо. Наша адреса вже відобразилась, натискаємо сюди і отримати. Є, як бачимо, все було відправлено на гаманець. Також хочу звернути вашу увагу, що тут ми можемо запрошувати токени тестові будь-яку кількість разів. Закриваємо і повертаємось. Далі нам потрібно знайти недорогу колекцію і купити NFT. Натискаємо Collection, вибираємо ціну від найдешевшої. Як бачимо, це ось ця колекція. Натискаємо на неї, і вона буде коштувати 0,5 ефіра. Діватись нікуди, тому будемо її купувати. Спускаємось трошки нижче. Як бачимо, тільки одна NFT коштує 0,5. Її і купляємо. Натискаємо Buy Now, бачимо наше списання і натискаємо Approve. Як бачимо, операція не успішна, давайте спробуємо ще раз. Оновимо сторінку, натискаємо Buy Now і підтверджуємо. Бачимо, знову операція не успішна, давайте тоді купимо іншу. Повертаємось назад в Collection, ставимо Floor, давайте купимо тоді за один ефір. Натискаємо і бачимо ось такого чоловічка, натискаємо Buy Now, Approve. Знову операція не успішна, повертаємось назад, шукаємо іншу колекцію. 20 хвилин у мене пішло на те, щоб знайти NFT, яку можна купити. Вдалося купити аж за 4,77 ефіра, тому рекомендую прям подоїти кран, так як запрашувати токени можна безліч разів. Натискаємо Done. Далі, як тільки купите NFT, натискаєте ось сюди. Натискаємо на саму NFT. Далі натискаємо List NFT. Далі тут обирайте фіксована ціна. Тут ми вводимо тривалість лістингу. Я буду вводити місяць. Я купила її за 4,77, але поставлю за один ефір. Можливо, комусь із вас вона дістанеться за один ефір і не доведеться доїти стільки кран. Далі натискаємо Confirm, Approve. Далі натискаємо Done. Як бачимо, наша NFT успішно розміщено на майданчику. Далі натискаємо ось сюди My Profile, Edit My Profile. Тут потрібно заповнити ваш профіль. Спускаємось трошки нижче, додаємо аватарку. Я додам свій логотип. Сюди і сюди я додала свою аватарку, сюди написала своє ім'я, про себе напишу ось, і тут потрібно ввести ваш емейл. Як тільки все введете, натискаєте Save. На цьому тестнет цього маркетплейса завершено. Далі переходимо до наступної активності. Тестуємо Swaylend. Натискаємо сюди. Підключаємо гаманець, вибираємо Fuel Wallet, Next, Connect. Далі йдемо у вкладку Faucet і збираємо ці всі тестові токени. На кожному натискаємо Mint. Починаємо. Цей ресурс вже тестували, тому просто забираємо ще. Є. Повертаємось, натискаємо Mint далі, додаємо, додаємо. Тут одразу буде відображатись ваш баланс в монетках. А тут скільки ви зможете змінтити. Далі, як все ми забрали, піднімаємось вверх і натискаємо на вкладку Dashboard. І тут натискаємо Supply USDC. Тут вводимо бажану суму, я буду вводити 100 і натискаю Supply. Approve. Далі половинку повертаємо, натискаємо Withdraw. Вибираємо 50 і натискаємо сюди. Approve. Далі знову натискаємо Deposit. Далі ті самі дії нам потрібно зробити з іншими токенами. Натискаємо сюди. Я ставлю 2, натискаємо Supply. Approve. Є. Тепер виводимо половинку, натискаємо на мінус. Я вивожу один, а один залишаю. Approve. Є. Як бачимо, в останні два ми не можемо додати токени, тому що вже заповнена капа Total Supply. Як бачимо, в інших ще вільно. З цим сайтом активність у нас завершена, ми переходимо до наступного пункту. Тестуємо наступну платформу тут.
Натискаємо. Підключаємо свій гаманець, натискаємо Next, Connect. Тут спускаємось трошки нижче, переміщаємо тут повзунок і натискаємо Buy. Як бачимо, ця платформа наразі не працює. Якщо на момент виходу відео платформа буде працювати, то вам потрібно буде перетягнути тут повзунок, купити BTC, потім знову ж таки перетягнути повзунок і вже продати BTC. Все. Це вся активність, що потрібно зробити на цьому сайті. Якщо у вас також ця платформа не буде працювати, то пропустіть цей пункт, йдіть далі, повернетесь до цієї платформи через декілька днів. Тому я переходжу до наступного пункту. Отримуємо Discord ролі тут. Натискаємо. Тут натискаємо Connect Wallet, верифікуємо аккаунт, підписати, натискаємо Join Guild, натискаємо Check. Як бачимо, автоматом ми отримали роль Verified Member. Давайте спробуємо отримати і інші ролі. Тут нам треба поставити зірочку в GitHub. Натискаємо. Хто не зареєстрований, рекомендую зареєструвати. І натискаємо сюди. Є. І треба слідкувати за проєктом. Натискаємо. Вибираємо читати. Натиснемо оновити. Як бачимо, наступну роль ми вже отримали, оновивши сторінку. Далі переходимо далі. Тут треба підписатись. Натискаємо читати. Далі потрібно підписатись в Lens Protocol, Connect Wallet, браузер. Далі під'єднатись. Під'єднатись. Натискаємо Follow. Підписати. Як бачимо, заплатимо 1 цент в Матіку, натискаємо підтвердити. Як бачимо, ми підписались, переходимо назад і потрібно поставити зірочку. Ставимо, закриваємо, знов оновлюємо сторінку. Як бачимо, наступну роль ми також забрали. Переходимо до останньої ролі. Тут вам потрібно поставити в ім'я в Твіттері ось цю назву. Тут одразу можна скопіювати. Натискаємо. Переходимо в Твіттер, натискаємо профіль, редагувати. Далі вставляємо і натискаємо зберегти. Повертаємось. Далі нам потрібно мати 30 підписників в Твіттері. Якщо в тебе немає 30 підписників в Твіттері, то ти можеш перейти в мій телеграм-канал, натиснути ось сюди, прописати взаємно, одразу видасть пост, який був про взаємну підписку. Тут всі підписуються на тебе взаємно. Тобто ти підписуєшся на людину, людина взаємно підписується на тебе. Переходиш в коментарі, вступаєш в чат і додаєш свій профіль. Але обов'язкова умова підписуватись взаємно. Повір, це дуже гарна можливість набити собі підписників. Далі наступне, треба підписатись на Twitter, натискаємо читати. Далі розкриваємо, тут ще є два пункти. Нам треба знову поставити зірочку в депозиторії. Ставимо, повертаємось і ще одну зірочку треба поставити також в GitHub. Ставимо. В принципі, ми всі дії виконали, тому можемо повернутись, оновити сторінку і подивитись, чи забрали ми всі ролі. Як бачимо, всі ролі ми вже забрали. Тепер ми переходимо в Discord, приєднуємось. Далі тут у нас запитують, чи ми людина. У нас є тільки один варіант, але ми його і вибираємо. Так, натискаємо далі. Тут вибираємо друге, натискаємо далі. Тут правила, також погоджуємось і натискаємо завершити. Тепер повертаємось на ту сторінку, з якої ми прийшли, і тут обов'язково натискаємо ось сюди, щоб наші ролі синхронізувались з Discord. Натискаємо. Як бачимо, все пройшло успішно. Повертаємось в Discord. Можемо у вкладці GM перевірити наші ролі. Копіюємо, пишемо, відправляємо. Як бачимо, всі ролі у нас вже відображаються. Далі переходимо назад в Telegram. Залишаємо відгук в Discord. Відкриваємо. Спускаємось трошки нижче, бачимо розділ Testnet і бачимо розділ Testnet Feedback. Натискаємо сюди. Я тут придумала невеличкий відгук, написала про сайт, який не працює, і його відправляю. Далі переходимо до наступного пункту.
У нас тут відображається, якщо будуть труднощі у встановленні гаманця, або будуть якісь проблеми у вас з гаманцем, то переходимо по цьому посиланню і залишаємо фідбек тут. Як бачимо, нічого складного нема, ми будемо вибирати там баг, наприклад, вписувати всю ситуацію, якщо є скріншот, пишемо ім'я і емейл. Все, відправляємо. Зупинятися на цьому не буду. Переходимо далі. Як бачимо, всі активності в нас уже завершені. Я дякую, що додивились до кінця. Попрошу поставити лайк цьому відео, написати коментар, адже завдяки вам мої відео будуть просуватись. Всім гарного дня, бувайте!